Ольга Кучеренко, мешканка гуртожитку медичної стоматологічної академії, розповідає, раніше якісно випрати речі було неможливо, бо умови не дозволяли. Студенти були вимушені займатися пранням у тазах прямо посеред кімнати. Проте зараз ситуація кардинально змінилася. За ініціативи Андрія Матковського, кандидата на посаду міського голови, у гуртожитках навчального закладу встановили 4 нові сучасні пральні машини.
Це дуже зручно, можна в будь-яку хвилину спуститись, побрати свої речі і, ну, не хвилюватися з цього приводу.
А ще, завдяки Андрію Матковському, зазначають студенти, радіо, яке вони слухають на великих перервах, тепер працює значно краще. З новим мікрофоном та іншою технікою звук розповсюджується в усі навчальні корпуси вузу.
Добилась того, что при помощи. Доброе утро, дорогие слушатели! С вами Радио МСА, и мы начинаем! Благодаря новой аппаратуре, которую нам предоставил Андрей Матковский, у нас качество звука и уровень сигнала повысился, и за счет этого у нас мы имеем хороший звук по всей академии. Также благодаря новому микрофону у нас наконец-то появилась возможность ведущим вести рубрики. Ну и, в общем-то, вообще уровень радио у нас теперь, скажем так, стал на ступенечку выше.
Олександр Глазов, студентський мер міста, розповідає, у рамках програми Андрія Матковського «Комфортне життя у гуртожитках» постійно допомагають вирішувати студентам проблеми, які їх хвилюють. В багатьох вузах міста вже встановили бойлери, пральні машини, тенісні столи та інше.
В аграрній академії з бойлерами, в медичній академії з пральними машинками, в педагогічному університеті з вільними точками доступу до Wi-Fi. Уже пишемо, спілкуємося з студентами далі про те, що потрібно. Так, потрібно і заміна електропроводки, і енергозберігаючі лампочки, і так далі.
На досягнутому, говорить Олександр Глазов, зупинятися не будуть. Тож побажання, з якими звертаються студенти для покращення умов проживання у гуртожитках та навчання у вузах міста, будуть якнайшвидше виконуватися.